Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея Банк. Один кредит, три переваги.
Пальне в Україні може подорожчати щонайменше на п'ятдесят копійок за літр, якщо ціна нафти надовго затримається дорожче п'ятдесяти доларів за барель. Рішення країн ОПЕК про зниження видобутку уже піднесло ціни на чорне золото після вихідних до рекордних п'ятдесяти семи доларів за бочку північно-морської нафти.
Якщо ціна нафти буде вища, ніж п'ятдесят доларів, то це може відобразитись на ціні кінцевого товару бензину, бензину і дизелю.
Бензину, я... Угу.
Я думаю, що здорожчання таке може бути від п'ятдесяти копійок до гривні, залежно від того, якою буде ціна нафти. Якщо вона п'ятдесят п'ять доларів, то це може бути ближче до гривні.
Нагадаємо, ОПЕК, Росія і ще десять країн, які не входять до організації, збираються знизити видобуток нафти на шістсот тисяч барелів на день, починаючи з наступного року, для підтримки цін. Щоправда, навіть у самій Росії не вірять, що висока ціна протримається довго. Долар в наступному році коштуватиме в середньому не більше двадцяти шести з половиною гривень. У дві тисячі вісімнадцятому курс сягне двадцяти семи гривень за долар в середньому. Такий прогноз зробили в міжнародній рейтинговій агенції Standard енд Poor's. Агенція підтвердила суверенний рейтинг України без загрози дефолту зі стабільним прогнозом. Ріст економіки нашої країни в наступні три роки міжнародні експерти прогнозують у дві цілих три десятих відсотка. Українців чекає хвиля масових звільнень. Про це попереджає Державна служба зайнятості. Згідно досліджень чиновників, тільки за останній квартал року працюючих українців стало менше на двісті тисяч. А от рекрутери запевняють, на сполох бити ще рано.
Щодо скорочення, звісно, ми не можемо говорити, що в Україні безробіття немає і ситуація повністю налагодилась і є такою, як в докризовий момент. Це не так. Проте ми можемо констатувати, що в порівнянні, наприклад, з минулим роком ситуація поліпшується, ринок праці ожив.
Попри кризу, кажуть експерти, розвиваються нові напрямки та сфери бізнесу, яким потрібні кваліфіковані спеціалісти. Тому фактор конкуренції відсутній. Скорочення в основному стосується держсектору і державних підприємств. Це пов'язано з люстрацією, оновленням кадрів та переформатуванням окремих держорганів. Також зберігається тенденція підвищення зарплат та надання премій найбільш цінним співробітникам, які можуть принести хороший бізнес-результат.
Згідно нашим опитувань, то більшість роботодавців з початку року по сьогоднішній момент підвищували заробітні плати своїм співробітникам. Проте ці підвищення в середньому не перевищують двадцять відсотків. Якщо ми порівняємо З загальним подорожчанням життя в Україні, з ціновою політикою, з курсом долара, то зможемо зрозуміти, що ці підвищення на матеріальний стан позитивно українців аж ніяк не вплинули.
Середня зарплата по регіонах нині складає п'ять-шість тисяч гривень, по Києву – вісім-дев'ять тисяч. Найбільші зарплати традиційно пропонують ай ті-фахівцям, топ-менеджерам та начальникам відділів. Найбільш розшукувані – адміністративний персонал та працівники в сільськогосподарському секторі.